Вітання для наших любих батьків Олександра Петровича та Катерини Сергіївни з п'ятдесятою річницею весілля. Від доньки Валентини і зятя Василя, від сина Анатолія та невістки Елеонори, від доньки Марини та зятя Павла, онуків Олега та Олени, Ксенії, Валентина, Рената, Кароліни та Альони, правнуків Макара та Єгора. Приймайте вітання, наші найрідніші.
Невблаганно так роки пролетіли, наче вчора молодими тут сиділи. Зараз зморшки на обличчі, сиві коси, але чом це ми отут журимося?
Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам, поталанить, коханні разом п'ятдесят прожить. Щастя й смуток із тобою пережили, разом по життєвій стежці ми ходили, діточок своїх в життя повідправляли, одне одного кохаєм і кохали.
П'ятдесят років тому Катя й Саша одружились, сім'я Відерко народилась. Через рік з'явилась доця Валя, і потекло життя в великі далі. А через три, на Божу волю, приніс лелека сина Толю. Вже майже через дев'ять народилася Марина, найменша донечка в родині. Всього було багато – і радості, печалі, та ті вже дні далекі та бувалі. Сьогодні ми вітаємо маму, тата, бабусю й дідуся із золотавим святом. За ці роки ви ділом довели, що кохання ваше – то морські вузли. Дарма, що вже настала старість, та золоте весілля – то велика радість. Ми вас вітаємо з вдячністю й теплом. Хай ваша людяність повернеться добром. Хай кожен ранок буде сонячним і мирним. Здоров'я буде завжди хай безмірним.